Вітаю! Мене звати Юрій Дмитришин. Я лікар-хірург-імплантолог з 16-річним досвідом. Відсутність зубів призводить до зміщення зубного ряду, деформації прикусу та деформації щелепи. Зменшується щільність кістки, погіршується жування, ковтання та виникають проблеми шлунково-кишкового тракту. Змінюється зовнішність людини, погіршується вимова та багатьом людям, у кого відсутній один або кілька зубів, соромно усміхатися. Тому тут виникає і психологічний дискомфорт. Втрачені зуби можна відновити за допомогою імплантатів. Чим швидше це зробити, тим менше потрібно витратити на реабілітацію часу та меншу суму коштів. Якщо у вас немає чим жувати їжу, набридли знімні протези, якщо вам соромно усміхатись, у вас відсутні один або кілька зубів, ми знаємо, як вам допомогти у найкоротші терміни за допомогою зубних імплантатів. За 16 років досвіду через нашу практику пройшли найскладніші випадки, які отримали гарантований результат імплантації та протезування і функціонують до сьогодні. У нас є 11 авторських технік імплантації, які пришвидшують терміни реабілітації в 2-3 рази. Також я ділюсь своїм досвідом з лікарями як в Україні, так і за кордоном. Проводив курси та лекції у 20 країнах світу. До кінця місяця моя консультація у подарунок. Встигніть! Пишіть плюс у коментарях, та мої помічники з вами зв'яжуться.